За дві тисячі двадцять другий рік івано-франківські муніципальні інспектори склали адміністративних постанов на суму понад п'ять мільйонів гривень. За останні роки це рекордне стягнення коштів за неправильне паркування, кажуть посадовці. Щоб дізнатися більше про роботу муніципальних інспекторів, наша знімальна група разом з ними вирушила на патрулювання. Як все відбулося, дивіться у наступному сюжеті.
Перевіряємо номерний знак. Все, якщо він правильний, підтверджуємо його, вибираємо марку автомобіля. Це вже є порушник у нас. Це вже є повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. Залишаємо за лобовим склом.
Кожна група інспекторів має свій маршрут, на якому шукає та фіксує порушення правил паркування.
Ми з далекоміром, який є сертифікований, заміряємо відстань від пішохідного переходу до транспортного засобу. І фіксуємо це вже на самому планшеті, щоб це було в доказовій базі. десять метрів до пішохідного переходу. На пішохідному є суцільна лінія розмітки, є перехрестя, зупинка заборонена, знак три три чотири, знак три три п'ять, стоянка заборонена.
А ще які є?
Тобто і по стоянках, і по зупинках.
В середньому за день група інспекторів складає понад двадцять адміністративних постанов.
Багато є, я кажу, що водії знаходяться в транспортному засобі, ми попереджаємо, якщо водій має таке бажання, від'їжджає. Доброго дня, пане водій.
Я вже вступаю.
Зупинка заборонена, знак три три чотири. Не можна тут зупинятися.
Я, я зрозумів. Я, мені вже їду.
Перепаркуйте, будь ласка, і не порушуйте більше.
Зрозумів, дякую за попередження.
Також інспектори перевіряють оплату паркування.
Розміщені, значить, паркомати, є відповідний знак, є відповідна синя розмітка, що означає, що на цій території діє платний майданчик. І ось хто користується цим майданчиком, вони повинні обов'язково платити за кожну годину паркування.
Угу.
Дозволяється, згідно законодавства, на десять хвилин безкоштовної стоянки. Якщо більше десяти хвилин, значить, особа зобов'язана оплатити вартість парковки.
Наводимо планшет на автомобіль, фіксуємо номерний знак і перевіряємо його. Підтверджуємо. І нам показує, до якої години проплачено. Тобто цей автомобіль має абонемент на цілий місяць, він проплачує, він має, купляє абонемент собі на цілий місяць. Важливо е, при оплаті е, за паркування вказати повністю номерний знак, букв, букви і цифри, тому що якщо буде не вказано, буде хоча б одна помилка, нам програма не покаже, що цей автомобіль є проплачений.
Угу.
І, і виб'є тоді як порушник.
Паркування ближче, ніж за десять метрів від пішохідного переходу, зупинка під знаком «Заборонено», а також стоянка, яку не оплатили. І це далеко не увесь перелік порушень, які минулого року поповнили міську казну на понад п'ять мільйонів гривень. Це найбільша сума, яку інспектори стягнули за порушення правил паркування, каже Петро Дем'янів.
Пов'язується з ефективною роботою, з покладеними на наш відділ завданнями. В тому числі збільшився на кілька одиниць штат нашого відділу, це теж дає свій ефект. Також впроваджено електронну, електронну систему фіксації порушень. Також воно пришвидшило трохи роботу. Багато переселенців приїхало до нашого міста. І часто густо вони не дивляться на відповідні дорожні знаки, відповідну розмітку, нехтують нею. І, ну, звичайно, що це теж впливає на порушення правил дорожнього руху.
Загалом муніципальні інспектори склали адміністративних постанов на загальну суму понад десять мільйонів гривень.